Друзі, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про парламент, тому що маємо пленарний тиждень і багато важливих законів. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. У нас має бути в українському сегменті інтернет і YouTube більше, тому що там більше правдивих новин і те, що не розкажуть в марафоні. От взагалі уявіть собі, на канал Рада щороку виділяється 150 мільйонів гривень. Це 650 класних дронів, які можна було би спрямувати на ЗСУ, але бачимо, що Офіс президента, який в лізинг взяв цей телеканал Рада, бо там показують тільки радників, порадників Офісу президента, але не парламент, отак от блокує інформацію про Верховну Раду України. А там сьогодні є про що розказати. Отже, по порядку. Сьогодні хороша є новина з парламенту. По-перше, нам вдалося провалити скандальний законопроект 137, яким влада збиралася забрати податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військові за місцем постійної дислокації їх підрозділів з регіонів в спеціальний фонд такий в центральному бюджеті. І робилося все це під красивими гаслами, що ці кошти підуть на дрони, на зброю, але чомусь передавали їх не Міністерству оборони, а службі держзв'язку, яка навіть не є розпорядником бюджетних коштів. Тобто ми тут бачимо теж багато якихось лобійських можливостей і таке інше. Друге, звичайно, це є наступ на децентралізацію, тому що згідно нашого законодавства податок на доходи фізичних осіб, він розподіляється місцевими бюджетами. Я категорично проти, щоб ці кошти під час війни йшли на плитку, на асфальти, на фонтани, на марнотратство. І якщо такі факти є, там місцева влада має повністю за це відповідати. У нас купа сьогодні правоохоронних органів, антикорупційна інфраструктура, і вони мають цим займатися. Та й громади повинні тут чітко сказати таким випадкам ні. Але, вибачте, будь ласка, сьогодні підрозділи в нас говорять, що їм не вистачає дронів, тепловізорів, і от вони точно мають право на ці свої податки купувати ці речі. Знаєте, от коли центральна влада говорить, що вона там збирається якось безконтрольно витрачати кошти, то, як правило, мова йде про яйця по 17 гривень. Минулого тижня прем'єр Шмигаль в парламенті заявив, що цього року 40 мільярдів гривень витрачено на дрони, закуплено там щось 190 чи 200 тисяч дронів. Одне питання, де вони є? Тому що з усіх найгарячіших напрямків, чи це Авдіївка, чи це Бахмут, чи це Запорізький, чи Херсонський напрямок, підрозділи скаржаться, що дронів немає і просять їх у волонтерів, машини просять, тепловізори, ну, дуже багато техніки, обладнання, яке необхідно для нашої перемоги. І тут одне тільки питання, так а де ж тоді діваються ті дрони, які начебто закуповує центральна влада? І тому от це непрозоре використання коштів і незрозуміле, знаєте, там напрямки, куди потім направляються закуплені дрони, з цим потрібно щось робити. Про ПДФО повернемося. Очевидно, що тут от в умовах воєнного стану потрібно знайти здоровий компроміс. І тому ми пропонували, щоб частина цих коштів дійсно йшла більше на підрозділи, які їх сплачують. За їх поданням місцева влада виділяла ці кошти на закупівлю саме того обладнання військового, яке потрібно цим бригадам, батальйонам. А 30% щоб залишалися в регіоні і витрачалися на ремонт житла для військових, на закупівлю житла для військових, на самі ці місця постійної дислокації, на укриття, на лікування військовослужбовців, на госпіталі, тому що на все це сьогодні коштів не вистачає. І ще один момент. От закон, який збиралися сьогодні слуги прийняти і забрати 200 мільярдів гривень в регіонах, зробити це не з нового бюджетного року, ну коли регіони мають підготуватися, розуміти, що вони залишаться без цих коштів, а вже з 1 жовтня 2023 року. Тобто жовтень в розпалі, а от такі от збиралися зробити. І диво дивне, за таке, по суті, знищення місцевого самоврядування голосували самі мажоритарники «Слуги». На щастя, не вистачило голосів, лише 223 депутати тут натиснули кнопку «За». І от завдяки, в тому числі, позиції Європейської солідарності, цей законопроект направлено на повторне друге читання. Я сподіваюся, ми будемо тепер шукати якийсь компроміс і з місцевим самоврядуванням, і щоб врахувати всі виклики, які стоять дійсно і перед оборонним комплексом, і перед місцевим самоврядуванням, і правильно розподілити ці кошти. Дуже важливо, щоб все це відбувалося прозоро, тому шкода, що в парламенті немає журналістів. Ну і важливо, щоб це контролювалося, щоб уряд звітував, куди пішли податки українців, що закуплено і куди ця техніка доставлена, тому що це теж також дуже і дуже важливо. Друге питання, таке гаряче, яке дискутувалося в парламенті, це так звані церковні закони. Нагадаю, що майже рік уже в Верховній Раді зареєстровано як мінімум там 4 законопроекти, які стосуються не релігії, от ще раз наголошую, захисту національної безпеки України, тому що під прикриттям ряс у нас часто працюють тут ФСБшники, які просто просувають руський мір в Україні, з цим треба щось робити. І ми знаємо, що влада блокувала внесення цих законопроєктів на порядок денний, то у них там голосів немає, то часу немає, то ще щось не так. Більше 240 депутатів зібрали підписи до Стефанчука з вимогою поставити ці закони в порядок денний. І винесли слуги найслабіший законопроект урядовий, який насправді може призвести до того, що ці питання там з Російською православною церквою, знаєте, для галочки закон проголосують, а вирішуватися будуть роками. Тому я дякую всім фракціям, які сьогодні підтримують винесення в залу от всіх зареєстрованих на цю тему законопроєктів, щоб зала вже визначилася з тим, який є найбільш професійний. Категорично проти тільки ОПЗЖ, що не дивно, вони залишаються в фарватері русского міра і Російської православної церкви, ну і частина слуг. З цим от ми ще будемо працювати і щось робити. З поганого, сьогодні Верховна Рада зробила один крок, такий дуже великий, до повернення перевірок бізнесу. І це означає, що до цих всіх кошмарів БЕП, ДБР, податкова, ну, додасться ще більше кошмарення. Ми проти цього голосували, звичайно, ми не підтримуємо таке. І якщо говорять, що під егідою там вимог МВФ потрібно повертати перевірки бізнесу, давайте тоді повертати свободу слова. Тому що тут у нас не можна, тут у нас безпека страждає, да, і журналісти не можуть знаходитися в сесійній залі. А от бізнес давайте будемо щемити, як каже Гетманцев, общіпувати як курей, там, качок і таке інше. Ну, ми категорично проти, усвідомлюючи, що бізнесу сьогодні не так дуже важко. І дійсно, якщо є запитання до якихось підприємств або структур, які працюють непрозоро, будь ласка, вся інфраструктура, відповідно, в нас для цього створена. А якщо це просто бажання ще раз там створювати препони, щоб кошмарити бізнес чи грабувати, то, ну, таке підтримувати не можна. І останній законопроект, який сьогодні голосувався, це так званий закон про ПЕПи, про публічно значимі особи, якими повертається такий спеціальний фінмоніторинг довічний до всіх колишніх депутатів, чиновників, міністрів і їх оточення, і їх родин. Ну, це була дійсно вимога європейської сторони для того, щоб розпочати, дати старт офіційним перемовинам щодо вступу України до ЄС. І тут я хочу сказати, що думки і експертів, і самої зали розділилися, закон неоднозначний. З точки зору популізму, можливо, звучить все правильно, але Конституція не дозволяє зворотньої дії закону, а тут мова йде про те, що всі там депутати, навіть першого скликання і їх там внуки отримають такий статус. Звичайно, тут є і певне, ну, дискримінаційні норми, але так домовилися урядова група переговорна, і оце, до речі, і свідчення про професійність наших переговорників. І, чесно кажучи, іноді страшно від цієї професійності, тому що далі ж, коли ми почнемо рухатися вже до Європейського Союзу, буде маса дуже важких і важливих переговорів, де треба буде жорстко і професійно захищати національні інтереси України, нашого виробника. А тут уявляєте, скільки буде питань, проблем, які навіть наші найближчі сусіди, які є друзями України, але вони захищають свої національні інтереси і які вони будуть ставити там питання до України, які обмеження. І от якщо наша переговорна група буде захищати інтереси України так, як вона це робить зараз, то, звичайно, У нас буде ще цікавих дуже багато моментів попереду. Тому, чесно кажучи, ще і ще раз я би поставила питання про те, наскільки потрібно нам посилити сьогодні наш уряд, тому що це просто якесь, знаєте, часто команда людей випадкових і непрофесійних. І тут тільки варто згадати, да, як в Ізраїлі після теракту, здійсненого Хамасом, Нетаньяху заявив про те, що він формує уряд національної єдності і запросив до уряду опозицію. І, вибачте, Ізраїль воює з Хамасом, з бандою терористів. Перед Україною стоять виклики, ну, на порядок вище. Проти нас ядерна держава, яка має абсолютно необмежений фінансовий, економічний ресурс, мілітарний ресурс. От, а ми, ну, бавимося з такими серйозними речами, і замість того, щоб об'єднатися навколо підтримки ЗСУ і всі мізки, які є в країні, всіх професійних людей долучити до розробки стратегії, як от дати відповідь на ці економічні, соціальні виклики. Ну, бачимо, що в нас навпаки така відбувається концентрація влади, і часто це, ну, непрофесійні речі. Не просто, скажу вам чесно, друзі, відстоювати позицію в парламенті, захищати професійну позицію, але розуміємо нашу відповідальність. Україна дійсно має бути незалежною, членом ЄС і НАТО, перемогти в цій війні, і от на це має бути націлена вся наша робота, і так ми і робимо. І далі буду вас інформувати про роботу парламенту. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Друзі, це дуже важливо, тому що бачите, що ви, ну, нічого не знаєте, не розумієте, що відбувається в парламенті. Це безумство, таке вперше в українській історії, це політична цензура. І, на жаль, за це буде відповідати і спікер парламенту, всі до цього причетні, але є як є, а ми тут будемо говорити правду і доносити вам інформацію про роботу Верховної Ради України. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся, і дуже рада, що ви є з нами.